Всім привіт! Як ви вже здогадалися, сьогодні вас чекає вже восьмий випуск Попкорн News від сайту Vinsee крапка com крапка ua. І зараз я розкажу вам багато цікавого і новенького в житті кінематографії. Тож мощуйтесь якомога зручніше. Камера, мотор! За підтримки спільноти «Чи знаєте ви?». Взимку Джеймс Камерон пояснив перенесення старту прокату «Аватара два» необхідністю завершити роботи над сценарієм нової трилогії, адже він планував знімати ці картини одночасно. Як виявилося, на сьогоднішній момент кінематографіст перебуває на етапі полірування усіх трьох текстів. Паралельно з цим постановник трудиться над дизайном світу Наві, його персонажів, середовища і істот. І цей процес, яким режисер займається останній рік-півтора, вже близький до завершення. Може здатися, що передпродакшн «Аватара», чия перша частина вийшла ще в дві тисячі дев'ятому році, затягнувся. Проте на попередню серію Кемерон витратив не менше чотирьох років, а тоді мова йшла лише про один проєкт, в той час як зараз в розробці відразу три. Загалом, якщо хто не знає, «Аватар» – це науково-фантастичний фільм, який змінив уявлення про кіно і три де-технології в цілому. Він був створений в голові однієї людини Джеймса Камерона. Нагадаємо, що за сюжетом дія фільму відбувається в дві тисячі сто п'ятдесят четвертому році, коли людство видобуває цінний мінерал на супутнику Пандора зоряної системи Альфа Центавра. Ресурсодобуваюча корпорація загрожує існуванню місцевого племені людиноподібних розумних істот Наві. Назва фільму – це назва генетично спроєктованих тіл, гібридів Наві і людей, яких використовують дослідники для вивчення планети та взаємодії з тубільними жителями Пандори. Створення «Аватара» почалося в середині дев'яностих років, коли Джеймс Камерон написав вісімдесятисторінкову концепцію сценарію фільму. Передбачалося почати зйомку у дев'яносто сьомому році і випустити «Аватар» в прокат вже в дев'яносто дев'ятому році. Але, за словами Камерона, на той момент ще не існувало технологій, здатних втілити його бачення картини. При зйомках «Аватара» широко використовувалася технологія захоплення руху. Частину основних сцен Камерон почав знімати ще восени дві тисячі шостого року. Основний же знімальний етап, що проходив переважно в Лос-Анджелесі і Веллінгтоні, столиці Нової Зеландії, стартував у квітні дві тисячі сьомого року. Зйомка здійснювалася за допомогою видозміненої версії проприєтарної цифрової системи три ді Fusion Camera System, розробленої Камероном і Вінсентом Пейсом. Режисер вважав, що три де-фільм вимагає високої кадрової частоти. Ця обставина могла б забезпечити непомітність стробоскопічного ефекту, проте в січні дві тисячі сьомого року Fox оголосила, що зйомка буде проходити з частотою двадцять чотири кадри в секунду. За словами Камерона, фільм складається з шістдесяти відсотків комп'ютерних елементів і на сорок відсотків живих дій. Прем'єра «Аватара» відбулася в Лондоні десятого грудня дві тисячі дев'ятого року. «Аватар» також став першим фільмом в історії кінематографа, чиї касові збори перевищили позначку в два мільярди доларів. ді ві ді-реліз фільму побив усі рекорди продажів, а Blu-ray видання стало одним з найуспішніших в історії.
Творці знаменитого фантастичного фільму «День незалежності відродження» знайшли пояснення відсутності героя Вілла Сміта в продовженні. В одному з розділів на вірусному сайті стверджується, що полковник Стівен Хіллер загинув двадцять сьомого квітня дві тисячі сьомого року під час випробування гібридного літального апарату, побудованого на основі інопланетних технологій. Причина технічної несправності, яка призвела до катастрофи, так і не була встановлена. Нагадаємо, що спочатку у акторів проекту було два варіанти сценарію, в одному з яких персонаж Сміта був присутній, однак у підсумку актор прийняв рішення взагалі не зніматися в сиквелі, а зіграти разом з сином в іншому фантастичному фільмі після нашої ери. Як я бачу, він з двох зол обирав найменше, і, судячи з трейлеру, не прогадав, адже цей фільм просто... бе. Вже через кілька місяців режисер Джеймс Ганн приступить до зйомок блокбастеру «Вартові галактики два». Єдиним новачком цього фільму поки що стала Пом Клементьєв. Студія Marvel запропонувала Курту Расселу зіграти одного з найбільш значущих персонажів у фільмі – батька Зоряного Лорда. З першої частини глядачі дізналися, що Пітер Квіл – Зоряний Лорд, згідно з угоди з його батьком із землі забрав Йонду, але замість того, щоб виконати свою частину домовленості, Йонду виховав Пітера разом із Спустошувачем, а в кінці фільму заявив, що батько Квіл був тим ще козлом. З тих пір, як в дві тисячі чотирнадцятому році на екрани вийшов блокбастер «Трансформери. Час вмирання» з Марком Уолбергом, багато хто припускав, що актор повернеться до образу Кейда Єгера в п'ятій частині франшизи. Уолберг і сам кілька разів натякав, що подібне припущення може виявитися правдою. У нещодавному ж інтерв'ю Марк остаточно підтвердив, що продовжить боротися на стороні автоботів і у п'ятих «Трансформерах». Деніел Крейг взяв участь у фільмі «Зоряні війни. Пробудження сили». Популярному британському акторові дісталася епізодична роль штурмовика Першого ордену. Стверджується, що співпраця Крейга з творцями сьомого епізоду виявилася можливим, оскільки частина зйомок картини проходила в павільйонах студії Пінвуд, де також знімався двадцять четвертий епізод Бондіани. Скориставшись однією з пауз, актор змінив костюм агента нуль нуль сім на екіпіровку штурмовика. Глядачі бачили актора в епізоді, коли полонена Рей намагається маніпулювати за допомогою сили, охороняючим її солдатом, наказуючи йому розстебнути їй наручники. Якби я під час сеансу «Зоряних війн» побачила Крейга, то це зробило би фільм хоч трішечки краще, ніж він є насправді. Рррр. До речі, наш Макс досить влучно оглянув свіжий фільм Всесвіту Star Wars. З'явився офіційний український трейлер до фільму «Хтивий дідусь». Джейсон, поступливий правильний хлопець, напередодні весілля вляпується в розважальну поїздку до моря зі своїм дідом, відставним генералом з легкою вдачею, бурхливою фантазією і цілком певними потребами. І, схоже, канікули з дідусем змінять життя Джейсона назавжди.
Ой, зі мною таке вперше.
Справді, а зі мною часто буває.
Вона не для тебе. Одружишся з нею, все життя будеш як зомбі. Як на мене, це наш останній шанс.
Хутко всі на підлогу!
Оце крек.
Я курив крек?
Звісно, та чимало.
Я курив крек!
Я дуже вдячний, що ти поїхав зі мною.
Ти що, голий?
Ага, так спати корисно.
О, Боже!
Рви на мені лівчик, ніби це конверт з пенсією. А тепер мацай, ніби окуляри шукаєш.
Знайшов, я прозрів. Найкращий подарунок від онука дідові – це красуня-студентка, що готова кохатися донестями без гумки та сорому.
Нормальний дід попросив би зефір або шарф.
Вийшов український тизер-трейлер до фільму «Ілюзія обману два». Чотири вершники, команда кращих ілюзіоністів світу. Знову разом. Їх магія стала ще доскональніша, а вороги небезпечніше. Цього разу їм належить врятувати свою репутацію і вивести на чисту воду жорстокого техномагната.
Якщо ви думаєте, що бачили все, дивіться уважніше.
Здуріти!
Ілюзія обману два.
Буду радий з вами попрацювати. Та-да!
Скоро у кіно.
А ось ще один новенький трейлер до фільму «Великий дружній велетень». В центрі історії дівчинка на ім'я Софі, яка не могла заснути до півночі, і у віконце побачила величезного велетня, який підходив до сусідніх будинків і починав дути у вікна спалень. У повній відповідності зі старовинними повір'ями, дитячими страшилками, велетень побачив Софі і забрав до себе додому, в країну велетнів. Як виявилося, він у цій самій країні був єдиним добрим велетнем. Діючи в обстановці найсуворішої таємності, він колекціонував гарні сни, які ночами роздавав дітям. Вуха у нього влаштовані таким чином, що він чує, що і про що сниться хлопцям, і ніколи не дозволяє їм бачити кошмари.
Ось так починається наша історія.
Вийшов офіційний український трейлер до фільму «Мерзенна вісімка». Дія фільму розгорнеться після громадянської війни. Мисливець за головами тримає шлях на велике безлюдне містечко, везучи з собою ув'язнену. По дорозі вони зустрічають ще кількох мандрівників і рухаються далі вже в розширеному складі. Потрапивши в сніжну бурю, герої вирішають сховатися в галантерейній крамниці, де виявляють строкату компанію – генерала, можливого ката і француза, а також ковбоя.
Будеш у пеклі. Скажи, що Дейзі тебе прислала.
Ау, лови кулю, йолопе!
Мерзенна вісімка.
Ніхто не казав, що буде легко.
Але ніхто й не казав, що буде настільки складно.
А тим часом Шон Пен виконує головну роль в міні-серіалі H B O «Американський лев», присвяченому життю сьомого президента США Ендрі Джексона. Нова серія «Ангелів Чарлі» стала ще ближчою до глядачів. Сценарій картини, яку поставить Елізабет Бенкс, напише Еван Спіліотопулос, відповідальний за сюжет прийдешніх картин «Білосніжка» і «Мисливець два», «Красуня і чудовисько». Студія Sony веде переговори зі Скарлетт Йоханссон з приводу головної ролі в комедії Move That Body «Рухай тілом» з рейтингом R. Картина розповість про чотирьох подружок, які під час дівич вечора випадково убивають стриптизера. Зйомки сиквела екшн-картини «Три ікси» стартували пару днів тому. І з цього приводу Він Дізель розродився у себе в Фейсбуці парочкою новин, головна з яких у фільмі з'явиться Семюель Л. Джексон. Сем знову зіграє Огастеса Гіббонса, персонажа якого він зображував в оригінальному фільмі. Ось і все на сьогодні. Якщо вам було цікаво, обов'язково підписуйтесь на наш канал, тицяйте лайки та не забувайте коментувати. А наступний випуск чекайте одинадцятого січня вже нового дві тисячі шістнадцятого року. З наступаючим! А Blu-ray видання стало одним з найуспішніших в історії. З. Бо цей фільм просто фе, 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 бе. <laughs> То фе. Фейерверк. Р. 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 Обов'язково коментуйте, підписуйтесь на наш канал і тицяйте лайки. <laughs> Да. Оп, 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 оп.